Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про завершення посівної, а також про безпеку продовольчу із Турчином Петром Івановичем, заступником начальника управління сприяння розвитку галузі сільського господарства та харчової промисловості Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної адміністрації. Вітаю вас, Петре Івановичу. Отже, перше запитання. Розкажіть, будь ласка, про ваше управління. Чим саме воно опікується, які основні задачі перед вами стоять?
Добрий вечір, пані Марія, добрий вечір, шановні телеглядачі рідної Сумщини. По-перше, хочу подякувати від Департаменту агропромислового розвитку, особисто керівника Непочатого Олександра Миколайовича, за дану можливість висвітлити ті питання, над якими сьогодні працює Департамент агропромислового розвитку щодо поліпшення тієї ситуації, яка на сьогоднішній день у нас складається. Департамент агропромислового розвитку є структурний підрозділ Сумської обласної державної адміністрації, працює згідно положення, яке затверджується головою обласної державної адміністрації. І основним завданням на сьогоднішній день Департаменту агропромислового розвитку є реалізація державної аграрної політики, спрямованої на розвиток агропромислового комплексу та забезпечення продовольчої безпеки нашої області. Крім того, ми основним завданням сьогодні наш трудовий колектив, спеціалісти департаменту, директор, вважаємо це проведення аналізу стану і тенденцій економічного і соціального розвитку аграрного сектору нашої області, визначення його пріоритетів та формування напрямків інвестиційної політики.
Петро Іванович, раніше ваше управління називалося сільського господарства, а зараз розвитку галузі сільського господарства. Там стоїть слово «сприяння». А в чому саме різниця?
Сьогодні Департамент агропромислового розвитку, згідно чинного законодавства, згідно положення про Департамент агропромислового розвитку, не має права, не має правового законодавства втручатись в господарську діяльність любого підприємства, любої форми власності, державної, приватної, особисто селянського господарства. Тому задача департаменту сприяти розвитку сільських територій, розвитку сільськогосподарських підприємств для виробництва запланованих обсягів сільськогосподарської продукції.
Одне з головних тем для аграріїв – це завершення посівної. Як саме характеризуєте цей процес? Чим саме були засіяні площі полів і які саме площі?
Дякую за запитання. Ви знаєте, питання дуже важливе на сьогоднішній день. Всі ми з початку року бачили і спостерігали фінансову нестабільність держави, різкі коливання валюти. І це різкі коливання суттєво вплинули на вартість матеріально-технічних ресурсів, які були необхідні для проведення комплексу весняно-польових робіт. І сільськогосподарські товаровиробники, я скажу, що з великим ентузіазмом, з великою, як можна сказати, вдумчивістю проведення своєчасного комплексу весняно-польових робіт підійшли до даного питання. Комплекс весняно-польових робіт в цьому році на території області був проведений вчасно, і я думаю, що з турботою жителі Сумщини відносились до цього питання, спостерігали, як же буде проведено. Сьогодні сільськогосподарськими підприємствами області проведено посів ярих культур на 809 тисячах гектарів площ. Це в порівнянні з відповідним минулим посівні площі склали, це яри посіяне, посівні площі склали 1 112 тисяч. Проти відповідного періоду минулого року 26 тисяч гектарів збільшення посівної площі, а проти прогнозованих площ, які планувалися, на 12 тисяч гектарів.
Менше чи більше, ніж у минулому році?
На 12 тисяч гектарів більше проти прогнозованих площ. А в цілому, я сказав, 26 тисяч гектарів збільшено посівної площі проти 2014 року.
Чим саме було засіяні наші поля, якими саме культурами?
Значить, засіяні ці посівні площі, які назвав, по всіх категоріях господарств засіяно 809 тисяч ярими культурами. Із них 409 тисяч – це ярі зернові і зернобобові культури. Із цих культур, значить, площі посіву, я скажу, такі глобальні, які вони на сьогоднішній день, 306 тисяч гектарів посіяно площі кукурузи на зерно, 170 тисяч гектарів соняшнику, 104 тисячі гектарів сої. Значить, збільшено площі у нас в минулому році посівів озимих культур 254 тисячі гектарів, це на 70 тисяч гектарів більше, ніж було посіяно у 2013 році.
Яким чином керувалися, де саме збільшити, які саме культури, які зменшити, яку якість дають наші культури?
Ви знаєте, на структуру посівних площ, на об'єми посіву в більшості впливають погодно-кліматичні умови. Були такі роки, що недосів проводився озимих культур. Чому? Але хлібороби, як завжди вважали і вважають, що озимий хліб – це основний хліб. І в минулому році погодні кліматичні умови сприяли нашим аграріям і були збільшені площі посівів озимих культур. Ще одним фактором, я не сказав за одну культуру, аграрії нашої області найбільше сіють гречки по всій Україні. Площі посіву гречки склали Понад 19 600 гектарів по всіх категоріях господарств. Це найбільші площі по Україні. Так як вона є найбільш важливою продовольчою культурою на сьогоднішній день, а в цілому по Україні площі посіву гречки складають в межах 140 тисяч гектарів.
У цьому році вирішили від цього відмовитися і менше посадити гречки.
Ні, ми не відмовились, ми збільшили протягом минулого року на 2600 гектарів гречки посіяли.
Навпаки, збільшили. Вона устойчива до клімату і нормально сприймає умови і дає урожай відповідний.
Ну, якщо порівняти погодні кліматичні умови минулого року, цього року, погодні умови для вирощування гречки на сьогоднішній день є сприятливими.
А скільки площ належить державним підприємствам, а скільки приватним структурам і хто краще справляється з роботою?
Значить, на території області функціонують у нас 8 сільськогосподарських підприємств державних і 4 бюджетні установи аграрного спрямування. 4 бюджетні установи, я їх зараз назву. Це дослідна станція луб'яних культур Інституту сільського господарства Північного Сходу, Сумська дослідна станція садівництва в Конотопському районі знаходиться, Інститут сільського господарства Північного Сходу в нас знаходиться в селі Сад Сумського району під Сумами і Сумський обласний державний селекційний центр. Якщо говорити по площі, то площа сільськогосподарських угідь у цих підприємствах складає 21 200 гектарів, це складає 1,7%. І незначні площі по цих державних підприємств. Ви знаєте, що буквально у цьому році, у квітні місяці, були видана постанова, не в квітні, травні місяці, була Кабінетом міністрів України видана постанова про проведення прозорої та конкурентної приватизації у 2015 році державних підприємств. Згідно цієї постанови, 4 підприємства в нашій області підпадає під приватизацію. Це Білопільське підприємство ДП «Укліктрави», державне підприємство Вирівське в Конотопському районі, Сумський державний селекційний центр.
Угу. Тобто ці чотири підприємства, вони в перспективі стануть приватними і перейдуть у приватні руки.
Да, але ми на сьогодні... Да. Але сьогодні департаментом агропромислового розвитку діє тісна співпраця із науково-дослідними установами області. Ми проводимо постійно ряд заходів. От і 19 червня ми запланували провести захід на базі Інституту сільського господарства Північного Сходу у саду з питання стану розвитку сільськогосподарських культур та догляду.
Угу.
Так як сьогодні це питання є актуальним, посіять посіяли, а необхідно дотримати агротехнічні вимоги для вирощування сільськогосподарських культур і виростити і зібрати урожай в тих обсягах, яких він необхідний, як повинна.
Угу. Чи сьогодні маєте ви важелі впливу на приватні структури, які займаються польовими роботами, і як з ними взаємодієте?
Ми важелі впливу, я говорив перед початку, що ми не маємо права втручатися в господарську діяльність цих підприємств, але співпрацюємо шляхом, можна сказати, методичних надання методичних рекомендацій, надання проведення семінарів, проведення організаційних виставок, ярмарок.
А державну політику хто контролює в цьому напрямку?
Державну політику контролює як департамент агропромислового розвитку. Я не сказав, коли я говорив, скільки яких державних підприємств. У нас три підприємства із усіх державних сільськогосподарських підприємств, які я назвав, є підпорядковані Міністерству аграрної політики, решта підприємств підпорядковані Академії аграрних наук України.
Вони державні також.
Да, також державні підприємства і всі питання ті по діяльності, по проведенню структури посівних площ, всі вирішуються на рівні цих державних органів.
А в відсотковому плані скільки, наприклад, державних, скільки приватних? Державних, ну, зовсім обмаль у порівнянні.
Значить, я скажу зараз, у нас всіх сільськогосподарських підприємств на території області 372 сільськогосподарські підприємства, 712 фермерських господарств, 41 кооператив і 81 підприємство харчової і переробної промисловості.
Тобто 370 підприємств, які займаються польовими роботами, і з них 17, тобто, належать державі.
Да.
Правильно чи неправильно я порахувала?
8. Да.
8 державі, 370 проти 8.
4, 8 сільськогосподарських підприємств і 4 бюджетні установи, 12.
Яка доля селянських паїв, як вони взаємодіють, і яким чином вони, куди саме в оренду віддають?
Я вам же на сьогоднішній день можу сказати так, що сьогодні основне і головне завдання – налагодження правильних, достовірних на рівні чинного законодавства земельних відносин між суб'єктами господарювання і орендодавцями.
Угу.
У минулому році було заключено угод на 445 мільйонів коштів. Виплачено орендодавцями 467 мільйонів коштів.
Угу.
Це складає 102,7% до заключених угод.
А хто саме орендує? Це лише українські підприємства чи, можливо, якісь іноземні компанії цікавляться нашими?
Сьогодні орендувати землю, заключати угоди на оренду земель сьогодні мають всі.
Не мають права. Всі мають.
Да, всі мають. Сьогодні люба фізична особа має, крім.
Чи є якісь іноземні компанії, які зацікавились нашими чорноземами і теж захотіли інвестувати саме в цю сферу?
Значить, ну, біля 50, від 480 тисяч гектарів землі сьогодні орендується і обробляється агрохолдингами на території нашої області.
Угу. А що це за агрохолдинги? З яких країн?
Ну, це такі, як ПрАТ Райз Максимко компанія, Латінвест компанії.
Які країни саме?
Ні, ну є засновники і з Америки є засновники і за меж області, є з Прибалтики є засновники.
Це треть, четверть земель вони орендують, чи яку саме частку?
44% десь.
Це майже половина.
Да.
А як ви охарактеризуєте процес посівної, як вона пройшла, чи сприяли погодні умови, і які саме культури найбільше всього було засіяно, які ставку на що саме зробили ви в цьому році?
Якщо говорити про погодні-кліматичні умови в порівнянні з минулими роками, то погодні-кліматичні умови затримали в деякій мірі на 2 неділі проведення комплексу весняно-польових робіт. Це травневі дощі, які були. А в цілому кампанія пройшла, я скажу, вчасно. На 1 червня 2000 цього року, значить, ті прогнозовані площі, всі, які планували засіяти, засіяні в повному обсязі. Як я сказав, вся посівна площа склала 1 мільйон 112 тисяч гектарів. А планували засіяти 1 мільйон 100 тисяч гектарів сільськогосподарських підприємств. Засіяно збільшені посівні площі за рахунок зменшення парів.
На що саме зробили, на яку культуру ставку?
Ну, я вам назвав, що сьогодні при посіві ярових культур найбільше зроблено ставка на кукурудзу, на зерно, на соняшник 170 тисяч гектарів, на сою 104 тисячі гектарів.
Так. Після збору куди саме на переробку відправляється наша продукція? Де вона переробляється і яка саме?
Значить, наша продукція сільськогосподарська в основному відправляється на переробку і на зберігання, на підробку, на переробку, на підробку на наші хлібоприймальні підприємства. У нас на сьогоднішній день 31 хлібоприймальне підприємство. Потужність хлібоприймального підприємства, загальна потужність хлібоприймальних підприємств становить 1 мільйон 987 тисяч тонн, а решта продукції знаходиться на зберіганні у сільськогосподарських підприємствах. Сьогодні сільськогосподарські підприємства будують, розвивають інфраструктуру елеваторну. Сьогодні потужність одночасно для зберігання 1 мільйон 220 тисяч тонн по сільськогосподарських підприємствах є можливість. І сучасні елеватори. Це в Краснопільському районі товариство «Псьол», це і в Конотопському районі товариство «Вітчизна» 70 тисяч тонн. І можна було дуже багато таких прикладів приводити, де власні є елеваторні потужності з сертифікованими лабораторіями. І сьогодні вони не тільки своє зерно зберігають, а надають послуги іншим сільськогосподарським підприємствам, які знаходяться рядом.
Тобто вони переробляються на території Сумщини, не відправляються здебільшого.
Да. Ну, зрозуміло, що і відправляється за межі області зерно. І от якщо говорити про за межі області, як ви задали питання, то сьогодні питання, аналізуючи експорт нашої продукції за перший квартал по області 2015 року, реалізовано, якщо в вартісному в доларах США говорити, на 33 мільйони, понад 33 мільйони. Із них тваринної продукції на 80 тисяч, десь біля 90 тисяч доларів, а Зернової продукції рослинницької галузі понад 10 мільйонів доларів США. Значить, третя продукція, значить, це реалізовано за межі нашої області.
Які саме країни відправляється наша продукція, можливо, країни Європи?
Значить, більшість продукції відправляється, ну, наша країна, наша можна область працює з 27 країнами Євросоюзу. Працює наша область із Китаєм. І на цьому році, я думаю, продукція буде відправлятися. Є вже наміри покупки нашої продукції з зерна кукурузи у Китай в цьому році.
Чи відповідає вимогам взагалі, як характеризують нашу продукцію іноземні покупці?
Ну, наша продукція, є попит нашої продукції у іноземних покупців. Завдяки її екологічній чистоті, завдяки тим, ну, попередньо, чим відправляти продукцію, кожен іноземний покупець слідкує за її якістю. Для цього наймаються відповідні наші сертифіковані лабораторії. По тих параметрах, це дуже сьогодні навіть на цьому ефірі, напряму, якщо говорити про якість продукції, по яких чинниках впливає, це не хватить того часу, навіть, що нам сьогодні відведено на ефір. Значить, проводяться аналізи, платні ці аналізи проводяться сільськогоспідприємством, і потім визначається вартість по договірних умовах, куди відправляти, на які порти і тому інше. Крім того, що я сказав, зерно кукурудзи відправляється, зерно пшениці. Значить, якщо взяти, от я приведу навіть в цілому по Україні. У минулому році вироблено валове виробництво зерна складало понад 64 мільйона тонн. Відправлено на експорт на сьогоднішній день у зерна минулого року урожаю понад 33,5 мільйона тонн, із яких 10 мільйонів тонн пшениці по Україні відправлено за межі. Це ж зрозуміло, що там і зерно нашої області є. І понад 17 мільйонів тонн зерна кукурузи. Крім того, експортується і попит є сьогодні для виробництва біологічних видів палива, це ріпак, соняшник, соя. Оце ці основні культури, які йдуть на експорт на сьогоднішній день.
Петро Іванович, розкажіть, будь ласка, як склалася ситуація з паливно-мастильними матеріалами? Чи вона здешевить, чи здорожчить ціну на хліб?
За ціною на хліб сьогодні ми, ви знаєте, зараз за ініціативою самих власників хлібоприймальних підприємств області, директором департаменту Непочатим Олександром Миколайовичем було це підтримано, ця пропозиція, і проводиться приймання бази хлібоприймальних підприємств на території нашої області. Одним із перших про готовність приймання запрошених відповідних контролюючих органів було проведено на державному підприємстві ДП «Охтирський комбінат хлібопродуктів».
І ці питання про приймання зерна, вони сьогодні знаходяться на контролі. Ми просимо, щоб хлібоприймальні підприємства постійно моніторили ціни, які є у трейдерів, щоб співпрацювали трейдерами і давали можливість сільськогосподарським виробникам бути присутнім, слідкувати за ваговим господарством, як зважуються машини, давати доступ сільськогосподарським представникам сільськогосподарських підприємств до лабораторних досліджень, які проводяться при відбору зерна. І по цьому ми напрямку працюємо. І я думаю, що це питання буде знаходитися на постійному контролі в Сумській обласній державній адміністрації.
Підприємства забезпечені паливно-мастильним матеріалом?
Щодо пально-мастильних матеріалів, значить, на території області сьогодні працює основних 6 операторів, і ринок пально-мастильних матеріалів дає забезпечити в повному обсязі ту кількість пального, яка потрібна. Я для прикладу приведу таку кількість. Для проведення комплексу весняно-польових робіт аграріям області необхідно було 17,5 тисяч тонн дизельного пального. Прикладів таких, що і випадків, щоб не було пального і затримались проведення комплексу весняно-польових робіт, не було. На збирання врожаю ранніх зернових, це червень, липень, серпень на 3 місяці, 15 тисяч тонн дизельного пального потрібно, там біля 3 тисяч тонн бензину і мастил менше, зрозуміло. Сьогодні ми проводимо роботу із роз'яснювальною з цими постачальниками пально-мастильних матеріалів. І я думаю, вони йдуть, не думаю, а навіть йдуть. Це агрофірма «Надія», яка знаходиться в низах, їх своя база для зберігання пально-мастильних, свій транспорт для доставки споживачам є, дають відстрочку, термін відстрочки платежу, є і знижка цін при оптовій покупці. Ми працюємо по цьому питанню, так що по пально-мастильних матеріалах питань нема. Цінова ситуація, да, впливає. Обідно, що сьогодні вартість тони дизельного пального біля 20 тисяч гривень становить. Це високовата ціна, якщо ви порівняєте з відповідним минулим.
Це здорожчає самі роботи.
Да, це вплине на собівартість проведення робіт і собівартість збирання в деякій мірі підвищується в зв'язку.
Угу. Оце ключове я почула. А скажіть, будь ласка, раніше Сумщина славилась вирощуванням цукрового буряку, яка зараз, раніше було навіть кілька заводів.
Свій час в області було, на території Сумської області працювало 18 цукрових заводів. Із ряду тих причин, які склалися на рівні держави, у нас сьогодні в області залишився завод, який може, але він другий рік працювати не буде. Це Віринський цукровий завод, який знаходиться в селі Жовтневому Білопільського району, але він не буде працювати. Всього посіяно 1760 гектарів цукрових буряків.
А в Україні де саме вирощується цукровий буряк?
Найбільшим виробником цукрових буряків є Вінницька область.
Раніше був інвестор, але зараз він відмовився цією роботою, цим видом діяльності займатися на нашій.
Ну, займався інвестор по цукровій галузі, але там ряд причин, сьогодні їх аналізувати.
Угу. Об'єктивні чи суб'єктивні, як ви вважаєте?
Є різні причини, по яких є. Перше питання, яке вплинуло на зниження виробництва і посіву цукрових буряків, це заборгованість і надто запізніле проведення розрахунку за здану цукрову сировину переробними підприємствами цукрової галузі нашої області перед сільськогосподарськими виробниками. Оце перша причина, яка спонукала зниження виробництва цукрової сировини.
Петро Іванович, демографічні процеси на селі, чим живе село, як молоді спеціалісти охоче, неохоче йдуть працювати на поле? Ми можемо нашою продукцією і завдяки нашим чорноземам завалити полиці європейських магазинів, але як соціальна інфраструктура там розвивається чи загинається?
Як би важко не було, а село в нас живе на сьогоднішній день. Ми бачимо, якщо є виробництво сільськогосподарської продукції, я, наприклад, завжди рахував не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Ми побачимо, які будуть, але по прогнозах є в нас виробництво біля 3,5 мільйонів тонн зерна валового збору у 2015 році. У минулому році, я, до речі, хочу сказати, якщо ви говорите за структуру, чи згибається село чи ні, наша область по врожайності по Україні зайняла перше місце, і по валовому виробництву зерна ми були на четвертому місці. Так що це говорить про те, що сьогодні ж влада працює на селі, працює над розвитком інфраструктури, але, може, деякі причини, ми сьогодні розуміючи стан нашої держави, деякі причини не дають можливості розвивати село так, як необхідно.
Петро Іванович, коли плануєте перший врожай зібрати і якої саме культури?
Значить, згідно наукових досліджень, я сказав, що фізіологічний стан розвитку сільськогосподарських культур запізнюється, відстає від минулого року десь на 2 неділі, але якщо дивитись і погодні кліматичні умови будуть помірними, неспекотними, то сорти озимої пшениці ранні будуть десь готові в повній стиглості і до збирання десь будуть від 10 до 15 липня, а ріпаки десь будуть готові, якщо буде яка в залежності погода, від 8 до 12 липня. Оце почнеться збирання.
І останнє запитання, як ви охарактеризуєте продовольчу безпеку в нашому регіоні? Головне, щоб люди були ситі, чи повністю і чи всіма продуктами ми забезпечені?
Значить, наша область, аграрії нашої області виробляють ті продукти харчування, які необхідні для населення нашого регіону в повному обсязі. У нас сьогодні винятком є виробництво плодів і ягід. В області виробляється їх 16,1 тисяч тонн. Це явно недостатньо. Споживається населенням області біля 42 тисяч тонн плодів і ягід. Це завозиться між 16, ця різниця. А необхідно, щоб населення споживало в повному обсязі десь 77-78 тисяч тонн плодів і ягід. Оця продукція за одна. Решта – молоко, м'ясо, яйце, хліб – все в нас знаходиться в повному обсязі по виробництву в наших аграріїв.
Ну, фрукти – це вітаміни. Чи плануєте якимось чином перекрити нестаток цієї продукції, можливо, іншими якимись?
продукцією? Чи, можливо, все ж таки розробляєте стратегічний план для того, щоб повністю цілковито забезпечити область?
Сьогодні працює, ми розробляємо і буде на сесії вже обласної ради раз це питання розглядалось, і ось ще раз буде розглядатися по стратегію розвитку підприємств агропромислового комплексу на період до 2020 року. Під час і в Україні ця програма розробляється, вона зараз створена робоча група при Міністерстві аграрної політики, приймаються пропозиції.
Якими саме фруктами ви будете забезпечувати і, можливо, з якимись регіонами вже будете укладати відповідні договори на постачання?
Ми не укладаємо відповідні договори. Значить, ця продукція, я вам сказав, це завозна продукція, та, якої не дістає. Якщо говорити про овочі, ну це зовсім інша чуть-чуть різниця, є інша річ по цьому питанню. То я...
Чи завжди продукція, яка забезпечується наша область, відповідає необхідним критеріям та сертифікату якості? Це ж те саме молоко, м'ясо.
Значить, сьогодні на кожному підприємстві є лабораторія. У нас на сьогоднішній день особливо це питання на якості продукції зосереджене увагу, ставиться перед працівниками департаменту, директором департаменту Олександром Миколайовичем це питання, щоб відслідковувалося обов'язково, проводяться наради з переробними підприємствами, і на кожному підприємстві є лабораторія, і кожна продукція, яка від продукції здається на підприємство, вона досліджується.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли з заступником начальника управління сприяння розвитку галузей сільського господарства та харчової промисловості Департаменту АПК розвитку Сумської обласної адміністрації Турчином Петром Івановичем. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.